Обід мій тушиться ще п'ять хвилин, покиплять тівтєльки, да й готові. Орестуся вже прийшов з вулиці. Це не Орест, це я не знаю, у нього зараз такі всі погані слова, в общем, на язиці, що стидно в ефір показувати. Це правда. Ну, саме такий період. Не було ж такого, це, ну я не знаю. Трохи нахватався і це все, і не може від них відчепитися. Господи. Нічого, пройде. Це все пройде. Просто трішки дає жару. Нагадую, мої дорогенькі, що триває набір спонсорів на мій іменний розіграш. Хто розвиває свою сторіночку або ж бізнес, вам до нас гарантуємо три тисячі аудиторії. Якщо ваша дитина повільно читає, плутає букви, не може переказати текст, а іноді читання взагалі перетворюється на стрес, це не лінощі, це просто у вашої дитини інший темп. Так от, онлайн-школа Квікі створена саме для того, щоб у дитини знайти саме її темп і надати дитині впевненість. Онлайн-школа Квікі навчить дитину читати, рахувати, правильно мислити у своєму ритмі, індивідуальні заняття, підтримка вчителя, яскрава платформа і результат вражає. Ось які завдання можуть бути на уроці. Таблиця Шульте – це треба зробити зворотній відлік від найбільшого числа до найменшого. Діткам дуже цікаво. Так, дивимось далі. Що у нас далі? Струп Т тест. Тобто треба слова однакового кольору прочитати. Наприклад, жовтого кольору, фіолетовий, рожевий, червоний і так далі. І по черзі діткам дуже цікаво. Так, далі дивимося. Анаграмні слова. Оце вже ми відкривали просто це завдання. Там завдання було верхній одяг. І тут Маркуня вже писав. Який тут у нас вийшов верхній Піджак, правильно.
Піджак.
Далі. І анаграмні тексти. Тобто треба, тут ніби по півслова, діткам треба додуматися, які ж правильні слова. Школа швидкочитання Квікі має безліч відгуків, а також є нагорода «Вибір країни двадцять двадцять чотири». І онлайн-школа Квікі надає безкоштовний пробний урок, який ви можете взяти на декілька напрямків. Напрямки в них є читання, швидкочитання, математика, англійська, ментальна арифметика, а також підготовка до школи. У вас ще є час ваших діток підготувати до школи. Запишіться на безкоштовний пробний урок і можете записатись на декілька напрямків, щоб свою дитинку підготувати і випробувати, який саме напрямок їй найбільше подобається. Переходьте по посиланню і реєструйтесь. Розрізала кавун, насіння немає. А ну, <laughs> зараз буду далі різати, що, що там далі всередині, чи є, чи нема. Нема зерняток, немає. Там щось то таке м'якеньке. Супер! Смачнішого кавуна я не їла. Ох, і добренний, солодкий. А ти що обідав, Орестусь? Що?
Молочком какашку.
Тівтєльки бабушка робила, бабуся? Тівтєльки смачні були?
Та.
А закусив чим? Чим закусив?
Кавуну.
Кавуном. А кавун який? Солодкий? Моє ти сонечко, а що зараз будемо ми читати?
Бабу Ягу.
Голосніше, бо я глухенька.
Безсмертного і бабу Ягу.
Безсмертного і бабу Ягу.
Нарешті. Я так чекала все дитинство, сапала городу і думала, божечко, ну коли ці гроші мене змінять?
Та ти перша брехуха, аферістка ти. Ох, і аферістка ти, Людмила. Тьотю Львіцу обідала. Негодяйка. Ст- страшна аферістка.
Вам обід. Гречка, сливка домашня, персик домашній, алича, два яйця зверху пармезан, також малосолений огірочок. Саме засолений, він не закритий, він з бочки. Ну і все, приступаємо.
А, а ну стоп, ви що, хочете мене роботу відібрати? Я планую заробити мільйони. Я стану самим популярним нутриціологом країни. Я навчаюсь. Угу. Тому готуйтеся, скоро буде експрес-група. Дивіться, я не нутриціолог, я не знаю, коли правильно, неправильно. Якщо включити логіку, яка різниця? Я до з'їм персик, чи я з'їм після персик, якщо воно все потрапляє в мій живіт і там все перемішується. Якщо це входить в вашу денну норму вашу, ви можете їсти персик, коли вам захочеться, хоч дванадцять ночі. Нічого не буде, дівчатки. Але огірок з лохиною спробуйте.
Згодна, незвичне поєднання, але може в цьому і секрет. Може, секрет в тому, якщо їсти лохину з помідором, з огірком, гречка, їсти персик, це все разом з сливкою і заїдати яєчком, буде худо.
Досить стала попадатись частенько досить відома блогерка, яка зараз Худне, в неї там здорова тарілка, правильне харчування, питань нема, умнічка. Але для чого сідати за свою прекрасну тарілочку і починати, ем, починає займатися засіром всіх остальних методів схуднення, поняли?
Я тоді сижу, думаю, боже, а що ж я таке сказала? Що я проти оцих коктейлів для схуднення і уколів для схуднення? Заходжу до цієї панянки на сторінку.
Ну що, розпочинається мій чотирнадцятий тиждень на біопатиті.
Що ми бачимо?
І зараз
Маю я право когось засуджувати? Я не боженька, не маю. Чи маю я право коментувати і казати все, що я думаю? Точно маю. У нас ніби свобода слова, чи ні? Кекс. До речі, без замінника цукру, що дуже важливо, йдеться рисове борошно трішечки. Е, не буду вживати замінники цукру, ну старатимусь не вживати, бо це гірше, ніж сам цукор. Можете почитати дослідження. Можна, робіть як хочете, як вам подобається. Можна їсти майонез, можна на Макдональдсі схуднути. Можна їсти мак і реально схуднути. Але питання для чого? В мене не стоїть задача худнуть. Від'їбіться від мене. У мене задача бути здоровою. Я показую свою тарілку. От їм лохину, огірочком кислим закусила. М-м-м. Потім персик. М-м-м. Бомба. І гречка. Їжте далі майонезні салати. Я ж вам нічого не кажу, господі, робіть, що хочете. Чи можу я сказати, що я проти уколів? Можу. Чи можу я сказати, що я проти... Не знаю. А, блядь, живіть як хочете. Люди добрі. Ну і, звісно, тут важливий момент. Які б я підбори не одягла, одразу святковий настрій, тобто і ось такі красиві рожеві будуть пасувати, і білий відтінок буде, і мої улюблені блакитні також буде дуже красиво. І це більш такий святковий варіант. Але якщо одягти щось на низькому ходу, То буде на кожен день. <laughs> Я обожнюю такі речі, коли можна носити повсякденно і десь на якесь свято. Тому якщо взяти актуальність образу на кожен день, на шопінг, десь піти з подружками, дуже гарний варіант. Ви себе вільно почуваєте і красиво. Тканина просто вау. До речі, я бачила, бренд Шевченко є інші відтінки, тобто, якщо ви не хочете світлий такий, ви можете взяти інакше. Можна майку заправляти в спідницю. Плюс це такі речі, от майку можна носити потім з денімом будь-який. Відкриваємо набір молоді Віднова ЮА дві тисячі двадцять п'ять. Я впевнена, ви чули про цей проект. Коли молодь разом збирається і відновлює якийсь простір в громаді. Тому, будь ласка, долучайся, тебе будуть селити, безкоштовно годувати, будуть якісь все одно цікаві заходи, ви будете розвиватись, знайомитись, паралельно робити класну роботу разом. Будь ласка, доєднуйтесь. Це нові знайомства, відкриття нових місць. Це насправді відбувається по всій Україні. Ми чекаємо на тебе, молодь, вісімнадцять тридцять п'ять років, проживання, харчування, це все вам надається. Ви разом збираєте щось, відновлюєте, і посилання на реєстрацію. Насправді все розвивається, і це дуже приємно. Звернутися до міста Березані. Шановні березанці, я буду у вас восьмого серпня, буде День молоді, святкування відбувається. Я прийду, ми зможемо поспілкуватися, поговорити. Взагалі буде дуже класно. Хочу приїхати в своє місто, так от саме поспілкуватися з вами. Це має бути щось дуже класне. Насправді все розвивається, і це дуже приємно. Я восьмого серпня у вас в Березані.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past.
Yo, what's up? It's Playland.
Мариновані огірки, які зберігаються в квартирі. Пішли готувати.
І так, в підготовлені баночки кладемо по три зубчики часнику. Я їх порізала, щоб вони віддали свій смак швидше.
З мамою Жанною не планувала, бо я їду в Київ всього на добу. Я їду в Київ всього на добу. Восьмого я буду, не знаю скільки в Києві, і дев'ятого вечором уже з Києва. До мами Жанни треба день виділити поїхати. І мама Жанна, як ви бачите по сторіс, поїхала до своїх дітей. У мами Жанни також своє життя. Тому планів ніяких. Може, Леночку Романову підцеплю <laughs> десь, якщо приїду, не знаю, скільки приїду з Сум. Як приїду раніше з Сум, то це буде п'ятниця, може, вицеплю Лену Романову. Десь з нею зустрінемось. Якщо ж буде пізно дуже, я приїду, то ні, бо мені в понеділок уже повертатися. На юк, на юка, чи як там воно. Квитків не можу собі знайти до Хелма. Ні у кого там нема знайомих, дівчат. Мені Київ Хелм, той, що в двадцять двадцять. Була б дуже вдячна. Я ж знаю, що по знайомству можна. Ну, а не знайду. Просто, кажуть, дуже великі затори на польських кордонах, бо багато людей їдуть на відпочинок. Боже, така дорога тяжка у вас. Та що там вона тяжка? Ні. Летіть дві з половиною години, і я вже у Любліні. Там беру таксі, і я вже е, на автовокзалі. Там годинку чекаю, і я вже у прекрасному автобусі. Кордон. Єдине, щоб недовго на кордоні. Ну, от я їздила навесні, то за годину пройшла два кордони. Звісно, зараз так не буде. А назад я повертаюсь завжди поїздом. До Хелма, з Хелма беру таксі на Люблін, в аеропорт, і з Любліна вже лечу на Лондон. Але цього разу в мене квиток буде на вечір, тому я не буду брати таксі, я електричкою доберусь до Любліна. Це для мене раніше було страшно, а зараз не страшно. Я із Кіпра сама прилетіла. І нічого страшного нема. Звісно, якби з кимсь, то було б краще. Ну, ви знаєте, я коли перший раз летіла, так все надіяла, що хтось буде летіти зі мною. Так все дивилася. Ні, не було нікого. Куми Валі все добре, як говорила мені о, онучка, є бабуся вчителька, їх бабуся мучителька, так? Я не, не друга, не мучителька. О, все, бабуся добра. Все у Валі гарно. Всі подивили, прочитайте, щоб мені потім не задавали питань.
А то мені одна писала: ви, мабуть, не спілкуєтесь, ви точно не спілкуєтесь. Ну, я ж нікого не заставлю думати інакше. Думайте, як вам нравиться. Я спілкуюсь з усіма. Повторюю, я не можу жити в конфлікті. Я людина, яка, яку конфлікт з'їдає. Просто зжирає. Я мучусь, я страждаю. А чого я, чого я повинна страждати? Треба пробачати, я роблю помилки, мені ж пробачають. Щоб, ми, щоб тобі пробачали, треба, щоб і ти пробачала. Все, дівчат, порізане все. Зараз кукурудза і все. Не знаю, чи цибулі може мало. Ну, в мене ще є пучок. Та, мабуть, хватить. Тоді не вимішаю, прийдеться таз брати. А в мене такої таза нема, каструля тільки велика є. А може й мало, я люблю цибулю. Ви молодець. Моїй мамі сорок дев'ять, вона боїться кудись сама їхати, а тим паче летіти. В іншій країні маю на увазі. Ми з кумою перший раз, я ж завжди, коли літала, літала з дітьми. А тоді ми з кумою на її, мабуть, ювілей п'ятдесят п'ять, полетіли вдвох в Єгипет. Ще ото, знаєте, здавали аналізи на ковід. Полетіли й долетіли, за людьми кругом і все. А вже коли з Лондона летіла, я дуже хвилювалась. Ну, я вже навчилася, я ж вже багато разів літала. На Кіпр ми з донькою літали, з Кіпра я прилетіла, сама долетіла. І в Україну вже ж скільки разів літала. А перший раз я взагалі з України летіла з Шопен у Варшаві. Це дуже великий аеропорт. Я туди зайшла і розплакалась. Я не знала, що мені робити. Ні, нічого. На помилках вчаться, я доріжу цибулю. Мало цибулі буде несмачно. У мене ще ось яка є. Це нароблю. Оце нароблю, дівчата. Хвата не тільки у салон дать, а там є ще біля, біля салона турагентство, ой, не турагентство, оце по недвіжимості агентство, там робить афроамериканець Бенджамін. Так що йому хватить. Хватить. Хватить передать. Ну, а на що, на що, на що? Що як так вийшло? Більш ми не будемо замовляти оці ракові штучки. Це хіба що на Новий рік, дійсно на салат, бо це ж не крабова паличка, це настоящий. Дуже сподобався морський коктейль, дуже сподобався. Ну, погано, погано, що два кілограми. Ну, на що така велика банка, аби менше. Ікра сподобалась не кети, а форелі, добріше. І дуже сподобався короп. Короп взагалі це... Я давно казав син, мам, я вже давно такого не їв. Насмажила, такий смачний був. Ой.
Ой, дівчата. Хто б ще його прибрав за мене? А прибрати треба. Так, а це я поставлю посудомиєчку, воно помиється потім і буде їм салатик на роботку. А на роботі, знаєте, в гурті все, усе хорошо їсться. Правда ж? Правда. Знаєте, дома лежить, лежить. А, дай я візьму на роботу. На роботу взяв. Ай, смакота яка. І гуртом поїли. Кума Валя вже прибирання зробила, а кума Лена в прямих ефірах сидить. А прибирати вже аж кричить треба. Я ж хотіла собі каву зробити. Хто там її зробив? Господи. Ну нічого, я зроблю, я вас дуже вродлива дочка. На вас схожа, ні, дочка схожа на тата. Ну, є щось і моє. Взагалі, я це дивлюся так зараз. Дочка схожа на свого тата і на мого тата. На мого дід, на мого папу. Його звали Олексій, але в селі казали Льонька. Ми ж таке були люди, у нас були багатші, в селі бідніші. То ми, моя родина і куми родина, і багато таких родин відносились до людей таких незаможних у селі. Тому й був Льонька, не Олексій. А в куми була мама Галька, не Галина. Ну нічого. А скільки працівників у салоні? Зараз вам скажу. Два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Здається, вісім. А, ще якщо вважати СММщиків, ті, які відео знімають, то тоді десять. Тоді десять, бо там у нас чоловік і дружина. Здається, з Маріуполя ці відіки різні, це відео знімають, то вони ж також отримують зарплату, то десять чоловік штату. Ну, їх це не основна робота, в них є своя студія. Ну, все одно і в нас же роблять. Допомагають Сергію усьому, дякую їм. Вісім, так що салон би хотілося більший, ну, сподіваємося, що ще все впереді.
І, до речі, тут дуже багато, не дуже багато, а багато українських салонів. Не тільки наш. Наш це далеко не перший. Є люди, які ще до війни тут салони пооткривали і себе доволі непогано чувствують. Почувають, звіняюся. Тут просто, якщо ти купив щось для салона, будь-то, ну, навіть саме просте, давайте візьмемо праску, так? Ви купили її для салона. Взяли ж гроші з салона і купили для салона. То оцей дохід, мене завжди щось падає. Пол не митий, не можу дивитися на. То оцей, ви ж взяли з салона кошти, з доходу, да? І купили праску. То оці гроші, що ви купили праску, ці гроші налогом не обкладаються, бо ви купили це для салону. Ну, для фірми, в них називається фірма. Чи ви там купили, наприклад, вам для фірми потрібна, ну, не знаю, що там ще може бути потрібно, ну, фени якісь там. Це все налогом не обкладається. Зарплати обклад... налогом, це все так. Ви сама позитивна жінка, добра людина, бажаю вашій родині. Це сльози щастя. Дякую вам. Дякую, мені дуже-дуже приємно, правда. Ви просто, ну, люди деякі не, не можуть зрозуміти, наскільки безцінні такі слова. Дай Бог вам здоров'я і всім вашим рідним, ангела-охоронця і Божої опіки. Дякую. Щас як переборщу цибулі. Ще ж кукуруза, нормально. Просто не знаю, в чому його вимішати. Бочки сплять. Що смачне готуєте? Готую салат тільки не з крабових паличок, а з шиї раків. Ті, що замовили, може хто бачив, я показувала, яке ми замовлення тут робили в Лондоні.
І ми їх попробували, ну ми, я роз... <laughs> вірніше, син замовляв, і він думав, це, знаєте, будуть отакі прям шийки раків. А вони просто ось такі, з таких рачків, знаєте, як ото креветочки, може, не знаю. І ми розуміємо, що ми його не, їх не їстимемо, ми вирішили зробити салат. Але я так розумію, що мені треба йти по велику каструлю і там це все вимішувати, тому що я не вимішаю просто. Ще кукурузи дві банки треба кинути, щоб воно ж хоч щось, хоч на щось було схоже. Ой. Тому пішла, мабуть, по велику каструлю. Хоч придумала. Я зараз оце все, хай воно так і стоїть. Як буду вже мастить у менший лоточок, і тоді кину кукурузи. Правильно? Правильно. А чого ні? На що ж я буду його все зараз ковбасить? О, Господи, да що це таке? Це ж такі кришки. М-м. О, все. А тоді буду в лоточок і туди буду кукурузку кидати. А може оте все піде в пакет і нафіг піде у смітник. І таке ще може бути. А що тут? Сміття. Ставимо в холодильник. Кукурузка є відкрита баночка, так і будемо підмощувати. Точно. Рішила і постановила. А ще де я діла ту кукурузу, що я вчора купляла. У мене ще я, куп... я накупила якусь інакшу, а я у польському таку бандюельку купила. Ну, це тоді буду додавати. А що його зараз це калапоцять, тоді не поїсть. Рішила і постановила. Дівчат, задавайте питання, бо скоро піду від вас. Піду в тік-ток, там більше питань. Ні, піду прибирати, бо так і останеться, в мене сьогодні не прибрано. А завтра мені не хочеться прибирати. А може краще завтра прибрати, щоб на понеділок було свіженьке. Дякую. За молодець дякую. Знаєте, як мені в дитинстві не вистачало похвали? Дуже не вистачало. Просто так не вистачало. А хто мене, крім бабусі, ніхто не хвалив. Так що ваше, оце, ваше, ваше молодець для мене це дорого коштує. Все, дівчатка, я справилась як ніколи.
Сьогодні в мене все не за планом. Я люблю прибрати. Дякую вам. Я вам ще таке порозказую, то ще не хочу, щоб ви плакали, але хочу, щоб ви знали, яке може прожити жінка життя. Не хочу, щоб плакали, не хочу, щоб так прожили наші діти життя, як прожила його я. Тому я вам ще багато чого порозказую. Зараз секундочку, я зайду.